Сторінка сто двадцять один. Теорія літератури. Символ з грецької символон – умовний знак, натяк. Предметний або словесний знак, який опосередковано виражає сутність певного явища. Символ має завжди переносне значення. Символічними у творі можуть бути предмети, образи та інші елементи тексту. Останній листок. Звичайні люди і велика мета. За словами письменника О. Генрі, найвеличніша книга у світі – це життя, у якому поєднані романтичне і буденне, смішне і сумне. О. Генрі зображував у своїх творах звичайних людей, до яких доля не завжди прихильна. Художникам, героям і героїням новели «Останній листок» скрутно живеться у великому місті, де панує влада грошей, а мистецтво витісняє масова культура. Проте їх усіх об'єднує ідея служіння мистецтву. Молода мисткиня Джонсі має заповітну мрію – намалювати пейзаж Неаполітанської затоки, який неодноразово зображали відомі художники. Але поки що Джонсі та її подруга заробляють собі на життя ілюстраціями в масових журналах, мріючи про успішний шлях у мистецтві. Творчість заради життя. Про плани художника Бермана автор докладно не розповідає, а лише називає шедевром його майбутнє творіння, яке має відповідати засадам краси. Зображуючи портрет художника, автор згадує про видатного майстра доби Відродження і символ найвищої мистецької досконалості Мікеланджело та його відому статую Мойсей. Мойсей – біблійний персонаж, предтеча Христа, утілення людяності і самопожертви. Але чомусь полотно в кімнаті Бермана залишається чистим. Можливо, це своєрідне неприйняття тих цінностей, які процвітали в тогочасному мистецтві. Про це варто подумати. Коли Джонсі захворіла, Берман намалював осінній листок як символ волі до життя. Це стало порятунком для героїні твору, але коштувало життя Берманові. Автор утверджує ідею про те, що мистецтво здатне творити дива. Символіка, останній листок, центральний образ, у якому поєднано багато значень. Лист плюща в уяві дівчини перетворився спочатку на символ смерті, а потім на символ волі до життя. Останній малюнок майстра, у який він вклав усю свою душу, символізував милосердя і самопожертву. Останній листок О. Генрі, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, новела. У невеличкому районі міста, на захід від площі Вашингтона, вулиці показилися і розбилися на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути й повороти. Так, одна вулиця перетинає навіть сама себе разів зо два.
Якомусь художникові пощастило відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці. Уявіть собі, що збирач боргів з рахунком за фарби, папір та полотно, йдучи цим маршрутом, раптом зустрічає самого себе, коли він уже повертається назад, не діставши в оплату жодного цента. Отож люди мистецтва незабаром налетіли в старий чудернацький Грінвіч-Віллідж у пошуках вікон, що виходять на північ гостроверхих дахів вісімнадцятого століття, голландських мансард і низької квартирної платні. Потім вони притягли туди з шостої авеню кілька олов'яних кухлів та одну-дві жаровні й утворили колонію. Студія Сью і Джонсі містилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі – пестливе від Джоанна. Однак дівчина приїхала з штату Мен, друга – із штату Каліфорнія. Вони познайомилися за табльдотом у місцевому Дельмоніко, ресторанчику на восьмій вулиці. Побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя цикорію та широкі рукави цілком збігаються, і вирішили найняти спільну студію. Це було в травні. А в листопаді холодний невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По Іст-Сайду цей зарізяка розгулював сміливо, ішов швидко, вражаючи десятки жертв, але тут, у лабіринті вузьких порослих мохом проїздів, насилу переставляв ноги. Містера Пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом. Для цього підтоптаного, задишкуватого бовдура з червоними кулацюрами мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дичиною, на яку дозволялось полювати. Проте він напосівся на неї. І тепер Джонсі, нездатна й поворухнутися, лежала на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шибки голландського вікна на глуху стіну у сусідньому мурованому будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порухом кошлатої сивої брови запросив Сью в коридор. У неї один шанс, ну, скажімо, з десяти, повідомив він, збиваючи ртуть у термометрі. І цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та коли люди починають діяти в інтересах гробаря, то вся фармакопея – марнота. Ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужає. Які в неї були наміри на майбутнє? Вона, вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сью. Намалювати? Дурниці. Чи нема у неї чогось такого, про що насправді варто було б думати? Наприклад, якогось хлопця. Хлопця? Перепитала Сью голосом, схожим на звук натягнутої струни. Хіба хлопець вартий? Ні, докторе, нічого такого немає.
Коли лікар пішов, Сью вибігла в майстерню й плакала в японську паперову серветку, аж доки та геть не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно ввійшла до кімнати. Джонсі, майже непомітна під ковдрою, лежала, повернувшись обличчям до вікна. Сью перестала насвистувати, подумавши, що Джонсі заснула. Малюючи героя оповідання, ковбоя із штату Айдахо, в елегантних штанях, з моноклем, Сью почула тихий шепіт, що повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилася у вікно і лічила. Лічила в зворотному напрямку. Дванадцять, мовила вона і трохи згодом, одинадцять, потім десять і дев'ять, а тоді майже одночасно вісім і сім. Сью стривожено подивилась у вікно. Що там лічити? Адже перед очима лише порожніє безмежно похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку на відстані дванадцяти футів. До половини тієї стіни видряпався старезний плющ, вузлуватий і підгнилий біля коріння. Холодний подих осені струсив з нього листя, і було добре видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані цеглини. «Що там таке, серденько?» – спитала Сью. «Шість», – ледь чутно мовила Джонсі. «Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто. Аж голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко, он іще один упав. Тепер лишилося тільки п'ять. П'ять чого, серденько? Скажи своїй Сьюзі. Листків на плющі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні. Хіба лікар тобі нічого не сказав? Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляд від вікна. Он іще один полетів. А бульйону я не хочу. Залишилося усього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло, побачити, як одірветься останній. Тоді помру і я. Джонсі, люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі й не дивитимешся у вікно, поки я закінчу роботу? Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібне світло, інакше б я опустила штору. А чи не могла б ти малювати у другій кімнаті? Холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, відповіла Сью. До того ж, я не хочу, щоб ти весь час дивилась на ті дурнуваті листки.
Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющуючи очі, попросила Джонсі, бліда й непорушна, мов повалена статуя. Бо я хочу побачити, як упаде останній листочок. Я стомилась чекати, стомилася думати, мені хочеться розслабитися, ні за що не триматися і полетіти дедалі нижче й нижче, як один з отих нещасних, виснажених листків. Спробуй заснути, порадила Сью. Мені треба покликати сюди Бермана, щоб намалювати з нього відлюдька золотошукача. Я вийду на хвилинку, не більше. А ти лежи й не рухайся, поки я не повернусь. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ними. Йому вже перевалило за шістдесят, і борода в нього, як у скульптури Мікеланджело Мойсей, кільцями спускалася з його голови сатира на тіло карлика. У мистецтві Берман був невдахою. Сорок років тримав він в руках пензля, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб хоч торкнутися краю її мантії. Сью застала Бермана в його тьмяно освітленій комірчині внизу. В кутку стояв мольберт з підрамником, на якому було натягнуте чисте полотно, що вже двадцять п'ять років чекало перших штрихів шедевра. Сью розповіла старому про химери Джонсі й про свої побоювання відносно того, як би її подруга, легенька й тендітна, немов листок, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий Берман з червоними очима, які помітно сльозилися, галасливо виявив свою зневагу, знущаючись із таких ідіотських вигадок. «Що?» – кричав він з жахливим німецьким акцентом. «Хіба ще є такі дурні, щоб умирати через листя, яке осипається з клятого плюща? Вперше чую. Ні, не хочу позувати для вашого йолопа-відлюдька. Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, маленька бідолашна міс Джонсі. Вона дуже хвора і зовсім знесилена, сказала Сью, а від високої температури ще наче й схибнулася, бо в голові у неї повно всяких химер. Гаразд, містере Берман, якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий старий, старий базіка. Ви справжня жінка, загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану вперед, я йду з вами. Півгодини я намагаюсь пояснити, що готовий позувати. Боже мій, тут зовсім не підходяще місце хворіти такій гарній дівчині, як міс Джонсі. Колись я намалюю шедевр, і ми всі виберемося звідси, їй-бо виберемося.
Наступного ранку, прокинувшись після короткого сну, Сью побачила, що Джонсі не зводить сумних, широко розплющених очей із опущеної зеленої штори. «Підніми її, я хочу подивитися», – пошепки наказала Джонсі. Сью стомлено послухалася. Неймовірна річ! Цілу ніч періщив дощ і шаленів рвучкий вітер, а на цегляній стіні ще виднівся листок плюща. Один єдиний, темно-зелений біля стебла, але з жовтизною тління й розладу по зубчастих краях. Він хоробро тримався на галузці за двадцять футів від землі. «Це останній», – мовила Джонсі. «Я думала, він неодмінно впаде вночі. Я чула, який був вітер. Сьогодні він упаде. Тоді і я помру». «Та Бог з тобою», – сказала Сью, схиляючись змученим обличчям над подушкою. «Подумай хоч би про мене. Якщо не хочеш думати про себе, що буде зі мною?» Джонсі не відповіла. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка про смерть опановувала Джонсі дедалі дужче, в міру того, як одна по одній слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним. День повільно минув, але навіть у присмерку вони побачили на тлі цегляної стіни, що самотній листок плюща тримається на своїй ніжці. А потім, коли настала ніч, знову зірвався північний вітер, знов у вікна періщив дощ, тарабанячи по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, Джонсі безжально звеліла підняти штору. Листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежала й довго дивилася на нього, а потім озвалася до Сью, яка на газовій плитці розігрівала для неї курячий бульйон. «Я була поганим дівчиськом», – сказала Джонсі. «Щось примусило цей останній листок залишитися там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону й молока з портвейном. Або ні, принеси спочатку дзеркало, потім обклади мене подушками. Я сидітиму й дивитимуся, як ти готуєш їсти». Через годину вона сказала: «Сьюзі, я сподіваюсь намалювати коли-небудь Неаполітанську затоку». Удень прийшов лікар, і Сью, проводжаючи його, знайшла привід вийти в коридор. «Шанси рівні», – сказав лікар, потискаючи худеньку тремтячу руку Сью. «Гарний догляд, і ви виграєте. А тепер я повинен навідати ще одного хворого тут, унизу.
Його прізвище Берман, здається, він художник, теж пневмонія. Він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі. Надії ніякої. Але сьогодні його заберуть до лікарні. Там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав Сью: «Небезпека минула. Ви перемогли. Тепер харчування і догляд, і більше нічого не треба». А надвечір того ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворено плетучи дуже синій і зовсім непотрібний вовняний шарф, і однією рукою, разом з подушками та плетивом, обняла подругу. «Мені треба щось тобі розповісти, біле мишенятко», – сказала вона. Сьогодні в лікарні від запалення легенів помер містер Берман. Він хворів тільки два дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого в його кімнаті, зовсім безпорадного від страждань. Його черевики й одяг геть промокли й були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно, люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів і не колихнувся від вітру? Ах, сонечко, це і є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок.